Идет! Си- Ваня, давай! Давай, сука, падай! Да, блядь! Да!
Друзі, всім доброго ранку. Хочу віддячити Дмитру Шумському за активну участь і боротьбу проти російського тероризму, за те, що він подолав і збив цю ракету, яка питалася влетіти на українську землю. І я дуже вдячний українським Збройним силам України за те, що вони роблять все можливе, щоб ракетні удари не попали до української землі. Всім бажаю мирного неба та слава Україні!